Прийміть, будь ласка, мій поклон, дорогі віддані. Сьогодні ми прочитаємо вірш 33 з 11 глави Бхагавад-гіти, глави, яка зветься Всесвітня форма, або в санскриті Вішварупа Даршана Йога. Крішна показує Арджуні свою всесвітню форму, зокрема Каларупу, форму Крішни, у страхітливу форму Крішни у вигляді часу, енергії часу. Отже, прочитаємо цей вірш. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Тасмат твам утиштха яшо лабхасва, Джитва шатрун бхункшва раджьям самридхам, Маяйвайте нихатах пурвам ева, Німітта матрам бхава савьясачин. Тасмат твам утиштха яшо лабхасва, Джитва шатрун бхункшва раджьям самридхам, Маяйвате нихатах пурвам ева, Німітта матрам бхава савьясачин. Тому встань, приготуйся до бою і здобудь славу. Здолай своїх ворогів і втішайся квітучим царством. За моїм задумом вони вже вбиті, а ти, о Сав'ясачі, можеш бути в цій битві лише знаряддям. Щас прочитаю. Тому встань, приготуйся до бою і здобудь славу. Здолай своїх ворогів і втішайся квітучим царством. За моїм задумом вони вже вбиті, а ти, о Сав'ясачі, можеш бути в цій битві лише знаряддям. Тасмат твам утіштха яшо лабхасва, джитва шатрун бхункшва раджьям самридхам, маяйвайте нихатах пурвам ева, німітта матрам бхава савьясачин. Крішна каже, тому, тасмат, тому що в попередньому вірші він же показав Крішні свою форму каларупу. Арджуна, завдяки баченню, яке отримав від Крішни, побачив, фактично він став як трикалаг'я, побачив минуле, теперішнє, майбутнє, і він побачив, Крішна показав йому, що результат битви на Курукшетрі вже відомий. Крішна вже вбив всіх його ворогів. І тому Арджуні потрібно бути лише знаряддям у руках Крішни. Тому і Крішна каже йому, тасмат, він каже, тому, як наслідок цього, твам, ти, утіштха. Утіштха означає вставай.
Стха, так, стояти, утістха або утіштха, утіштха, вставай. Яшо лабасва, яшо – це слава, лабасва – здобудь, лабх, лабх, здобувати, лабасва. Здобудь славу, вставай, підіймайся, іншими словами, підіймайся і здобудь славу. Джитва шантрун, джитва вбивши шатрун ворогів. Бунгшва, насолоджуйся. Буквально, ми кажемо бунгшва, коли ми їмо, так, їж або смакуй, так можна сказати. Тобто насолоджуйся. В більш широкому змісті це насолоджуйся, так, дійсно. Насолоджуйся, чим насолоджуйся? Радж'ям самридгам. Радж'ям, очевидно, царство, самридгам, незрівняне. Ой, я вибачаюсь, ні, не незрівняне, процвітаюче, квітуче, так, тут квітуче, так, самридгам. Тобто, здолавши ворогів, джитва шатрун, бунгшва, радж'ям самридгам, насолоджуйся квітучим царством. Далі Крішна продовжує. Він каже, «Мая ева ете», моя мною, ева, безсумнівно, ете, ті вороги, ніхатага, ніхата означає вбиті. Вони вже вбиті пурвам до цього, попередньо. Пурвам ева, красиво дуже перекладено в послівному, згідно з попереднім задумом. Все це було вже вирішено Крішною. Так. Німітта матрам бхава сав'ясачин. Слово, яке дуже часто ми чуємо від Шріли Прабхупади і взагалі від відданих. Німітта матрам, тобто стань чим німітта матрам? Всього-навсього інструментом. Матра означає усього-навсього. Просто. Німітта взагалі означає причина, але тут мається на увазі стань безпосередньою причиною. Крішна – це відначальна причина. Сарва карана каранам. Так, пам'ятаєте, Брахма Самхіті, та Сарва карана Крішна – відначальна причина всіх причин. Німітта матрам в даному випадку стань безпосередньою причиною. Тобто просто знаряддям у моїх руках. Так. Тобто є задум Крішни, але Арджуна має стати просто знаряддям виконання його плану. Німітта матрам, бава означає стань. Стань. Бава означає стань.
Це бава, бава, <laughs> бава існування, є, також пишеться так само, матеріальне існування. Бава – це емоція, але також бава – це просто, як це називається, клична форма дієслова бху, бути, тобто стань. Німітта матрам бава, стань просто знаряддям, сав'ясачин. Крішна підбадьорює Арджуну, називаючи його Сав'ясачин. Здається, це єдиний раз, коли Крішна називає Арджуну великою кількістю, близько 10 імен у Бхагавад-гіті, але Сав'ясачин, той, хто дуже майстерно пускає стріли. Навіть з сав'я, сав'я означає з лівої руки, навіть з лівої руки. Той, хто майстерно пускає стріли, випускає стріли навіть з лівої руки. Це Сав'ясачин. А саме слово сачин означає... Сачин вказано той, хто покладає на лук стрілу, сачин, сав'я, і той, хто випускає її лівою рукою. Ось так. Давайте ще раз прочитаємо все разом. Тасмат твам утіштха яшо лабасва. Тому ти, твам, утіштха, підіймайся, яшо лабасва, здобудь славу. Джитва шатрун, вбий ворогів, вбиваючи ворогів, вбивши ворогів, бункшва раджям самрідхам, насолоджуйся квітучим царством. Маяйвета ніхата пурвамова, згідно мого задуму, вони вже вбиті мною, каже Крішна. Тобто мною, каже Крішна, а ти німітта матрам, просто безпосередньою причиною бава, стань, сав'ясачин, о сав'ясачин, або той, хто дуже майстерно володіє луком і стрілами. Переклад. Тому встань, приготуйся до бою і здобудь славу. Здолай своїх ворогів і втішайся квітучим царством. За моїм задумом вони вже вбиті. А ти, о Сав'ясачі, можеш бути у цій битві лише знаряддям. Давайте прочитаємо пояснення. Тут невелике пояснення. Давайте ми його розіб'ємо десь так на, можливо, три речення. Якщо можу попросити, будь ласка, вас почати.
Харе Крішна, прийміть мої уклони, будь ласка, дорогі люди. Слово Сав'ясачин стосується того, хто досконало володіє мистецтвом стрільби з бойового лука. Отже, Крішна і звертається до Арджуни як до вправного воїна, чиї стріли сіють серед ворогів смерть. Стань лише знаряддям, німіта матрам. Це слово також дуже важливе. Весь світ рухається згідно з планом Верховного Бога, особи.
Дякую. Дякую, що можете пройти.
Крішна.
Давайте продовжимо. Давайте ось цей фрагмент. Матер Зінаїда, можете, будь ласка, прочитати.
Дякую, Харі Кришна. Прийміть мої уклони, дорогі віддані. Недоумкуваті люди з убогим знанням вважають, що природа розвивається без певного задуму і що всі її прояви є випадковими. Є багато так званих учених, які роблять припущення. Може, це так, може, це виникло так, а може, причина в цьому. Однак усі ці, можливо, нічим не обґрунтовані. Харі Кришна.
Дякую. Дякую вам. Олег Прабу, можете прочитати наступне, будь ласка.
Харі Крішна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклони. Існує певний задум, який використовується в матеріальному світі. Що ж це за задум? Космічний прояв дає зумовленим душам можливість повернутися назад додому, до Бога. Доки живі істоти мають намір і намагаються панувати над матеріальною природою, доти вони залишаються зумовленими. Але насправді розумним є той, хто може збагнути задум Верховного Господа і розвинути в собі свідомість Крішни.
Чудово. Дякую. Дякую, Олег Прабу. І Дамодар Віджай Прабу, можете, будь ласка, прочитати.
А творення і руйнування космічного прояву відбуваються під верховним наглядом Господа. Отже, битва на Курукшетрі сталася згідно з Божим планом. Арджуна відмовляється битися, але Господь пояснив йому, що він має взяти участь у битві, бо така його воля. Якщо людина цілковито перебуває у свідомості Крішни та присвятила життя трансцендентному служінню Господові, то вона вже досконала.
Так, дуже дякую. Дуже дякую. Так, Шрила Прабхупада каже про важливість плану Господа, Німітта Матрам. Весь світ рухається згідно з планом Господа. Шрила Прабхупада каже, також існує певний задум, який виконується в матеріальному світі. Що це за задум? Космічний прояв дає зумовленим душам можливість повернутися назад додому, до Бога. Тобто є певний задум Господа, і у нього є задум щодо кожного з нас. Щодо кожного з нас. Це дуже буває важкувато прийняти, але у Господа є план щодо кожного з нас, навіть якщо ми не знаємо. Я пригадую, це була, здається, остання лекція, яку Шрила Ніранджана Свамі дав у Києві, ще перед ковідом, перед усіма цими подіями у лютому 2020 року.
на відхід Бішмадеви. І Махарадж казав, що навіть якщо ми не знаємо, і в чому складається план Господа щодо нас, ми повинні поважати цей план і намагатися діяти відповідно до цього плану. Тобто молити Господа про те, щоб бути знаряддям у його руках. Господь досконало знає, як нас вивести з лабіринту, заплутаного лабіринту матеріального світу, і ми маємо просити його про те, щоб ми були лише знаряддям у його руках. Господь досконало знає, що має бути зроблено задля нашого вищого блага, і ми маємо стати німіттаматром, інструментом у його руках. План Господа дуже важко розгадати, звісно. І про це каже сам Бішмадев. Бішмадев каже в Шримад Бхагаватам, де він каже? 1.9.16. Дуже відомий вірш. Нахяся кархічі тарджан, пуман веда відімсі там, ядвіджигяса юкта, мух'янті кавайопіхі. О царю, каже Бішмадева Юдхіштірі, ніхто не може збагнути план Господа Шрі Крішни. Навіть найвеличніші філософи задають щодо цього питання, але повністю збиті з пантелику. Мух'янті, вони повністю збиті з пантелику. До речі, Шрила Прабхупада в коментарі, в кінці коментаря каже, що чому Бішма виступив проти пандавів у битві на Курукшетрі? Тому що це був задум Господа. Тому що Господь хотів показати, що ніхто не здатний перемогти його відданих, якщо обирає неправильну сторону. Якщо Бішма вибрав, начебто вибрав, але Господь хотів показати, що Бішма, приймаючи, зазнає поразки, приймаючи притулок у Дурйодхани та його прибічників. Тобто у Господа є завжди план, і Махараджу Юдхіштірі не слід було сумувати. Не слід було сумувати щодо з його вини. Були вбиті вороги, стільки воїнів загинуло, і Крішна каже, що Бішмадев пояснює Юдхіштірі, що не треба насправді цього сумувати. Він виконав те, що він досконало дотримувався закону, релігії і виконання обов'язків, і він просто виконував план Господа. Ось так. Звісно, дуже важко буває це прийняти, але все відбувається за планом Господа, за його задумом.
Вищий задум Господа, як тут сказано, Шрила Прабхупада пише в коментарі, космічний прояв дає зумовленим душам можливість повернутися назад додому, до Бога. Тобто ми маємо молитись кожен день, щоб бути інструментом в руках Господа. Дуже важко зрозуміти, в чому є мій вищий обов'язок, проте Господь через духовного вчителя, через своїх відданих, так чи інакше Він дає нам змогу розуміти кожної миті, як ми маємо діяти. Наша молитва має бути, щоб звершилась, вершена воля Господа. Дуже частий приклад, який наводиться у священних писаннях, це приклад дерев'яної ляльки у руках ляльковода, да, чи кукловода, як сказати. Шрила Прабхупада, зокрема, каже в своїх славетних молитвах, які він написав на Джаладуті, молитві Маркіна Бхагавата Дарма, він каже: «Начав, начав, праб начав самате, каштхера путалі ятку начав самате». Він каже: «О Господи, я лише як лялька у твоїх руках. Якщо ти ж хочеш, щоб я танцював, то ж, будь ласка, застав мене танцювати, застав мене танцювати, застав мене танцювати так, як ти того бажаєш». Я просто зробив запит по Гуглу, щоб подивитися вірші з книг Шрили Прабхупади, в яких згадується цей приклад з дерев'яною лялькою. І дуже-дуже їх багато. Наприклад, Чайтанья Чарітамріта Антія 12.85. Як дерев'яна лялька танцює відповідно до того, хто її керує, все виконується згідно волі Верховного Господа. Тож хто ж зможе збагнути якості Верховного Бога особи? Або теж Чайтанья Чарітамріта Антія Ліла 4.85. Дерев'яна лялька танцює та співає <laughs> відповідно до вказівок magician, як чародея, фокусника. Але but doesn't know what all chance and does according to the direction of magician, but doesn't know how he is dancing and singing. Але при цьому не дає, як сказати, не розуміє, хто є справді цього причиною, так, її рухів. Ну і так далі. 1.6.7, це, мабуть, Нарада каже. Так, це Нарада розповідає про його історію, історію його матері. Він каже про свою матір. Вона хотіла, щоб доглядати до мною досконалим чином, але вона не була незалежною. Вона нічого не могла насправді для мене зробити. Світ перебуває під повним контролем Верховного Бога особи, так само, як лялька перебуває у руках свого керівника, того, хто нею керує. Сам Кришнадас Кавірадж Госвамі також каже, Як він писав Чайтанья Чарітамріту. Як дерев'яна лялька танцює, керована фокусником, так само я пишу Чайтанья Чарітамріту так, як мені наказує Мадана Мохан, божество, якому молився Кришна Кавірадж Госвамі. Тобто це має бути нашою молитвою, щоб бути знаряддям у руках Господа і діяти відповідно того, як Він від нас бажає. Навіть якщо ми не знаємо план Господа, маємо молитися, щоб діяти відповідно до нього. Дякую за ваше терпіння і увагу. Можливо, якісь доповнення чи зауваження. Давайте ще раз прочитаємо сам вірш. Тасмат твамутіштха яшо басва, джитва шатрун бумшва раджям самритха. Маяйвайте ніхата пурвам ева, німітта матрам бхава сав'ясачин. Тому встань, приготуйся до бою, здобудь славу, здолай своїх ворогів, втішайся квітучим царством. За моїм задумом вони вже вбиті, а ти, о Сав'ясачі, можеш бути в цій битві лише знаряддям. Дякую ще раз вам за ваше терпіння і вашу увагу. Ванча Калпатарубішча, Крипа Сіндуб'євича, Патітанам, Паванеб'йо, Вайшнавеб'йо, Намо.